Виконуємо номер двісті вісімдесят вісім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Заповни таблицю результатів змагань зі стрільби та визнач місце кожного учасника, якщо А дорівнює шести. Учасники Василь, Михайло, Олександр, Ігор і Віталій. І очки Василя уже пораховані. Рахуємо очки Михайла. Якщо А дорівнює шість, то наш буквений вираз перетворюється у числовий. десять помножити на шість – це шістдесят, дев'яносто п'ять відняти шістдесят буде тридцять п'ять. Переносимо у нашу таблицю. Для Олександра рахуємо. Якщо А дорівнює шість, то вже інший вираз перетворюється у числовий. шість помножити на вісім – сорок вісім, да один – сорок дев'ять. Для Ігоря. Якщо А дорівнює шість, то наш буквений вираз дорівнює п'ять множимо на шість – тридцять, да п'ятнадцять – сорок п'ять. І для Віталія. Якщо А дорівнює шість, то наш буквений вираз дорівнює шість помножити на вісім буде сорок вісім, вісімдесят вісім відняти сорок вісім дорівнює сорок. Отже, бачимо, що перше місце посідає Олександр, на другому місці у нас Василь, на третьому Ігор, на четвертому Віталій і на п'ятому Михайло.